Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема уроку «Для чого країнам державні символи?». Сьогодні вам знадобиться підручник, будемо працювати на сторіночці двадцять один двадцять чотири, та друкований зошит, сторіночка шість вісім. Почнемо з вправи «Погода». Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Прочитайте вірш. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українка в мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Отже, дайте відповідь на запитання. Як називається наша батьківщина? Якою мовою ми розмовляємо? Правильно, діти, батьківщина наша називається Україна, і розмовляємо ми українською мовою. Кожна держава має свої національні символи, що люди шанують і бережуть. Сьогодні ми дізнаємося про три основних національних символи України – герб, прапор та гімн, що мають давню і цікаву історію. Державний символ, діти, це знак, зображення або мелодія, які відображають якісь чуттєві прикмети певної держави. Державним гербом України є золотий тризуб на блакитному фоні, як символ влади. Його близько тисячі років тому запровадив київський князь Володимир Великий. Яке ж слово можна прочитати, якщо уважно подивитися на тризуб? Правильно, діти, це слово «воля». Де ж можна побачити герб України? На прапорі, на печатках, на грошах, на документах. Прочитайте вірш. Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець цей, що я маю, символ України. Нема в світі більш святого й не буде ніколи. Він край неба голубого над пшеничним полем.
Ви вже здогадалися, що ми зараз будемо говорити про наступний державний символ України – це прапор. Прапор – це державний символ України, стяг з двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів. Що ж означають кольори прапора? Синій колір нашого прапору – це колір неба, води, миру, а жовтий – це колір хліба та життя. А зараз прочитайте віршик, поставивши відео на паузу. Слова палкі, мелодія чарівна, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги. Отже, наступний державний символ – це гімн України. Це урочиста пісня, яка вихваляє та прославляє кого-небудь або що-небудь. З січня дві тисячі першого року державний гімн України «Ще не вмерла Україна» і «Слава і воля» на вірш Павла Чубинського, записаний в тисяча вісімсот шістдесят другому року. Музику на нього створив у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Михайло Вербицький. З гімну починаються урочисті збори, свята, надзвичайні масові події. Гімном вони і закінчуються. Слухають і виконують гімн стоячи. А зараз трошки відпочинемо. Фізкульт хвилинка.
Продовжуємо працювати далі. Гривня є національною валютою України. Назва гривня походить від прикраси з золота або срібла у вигляді обруча, який носили на шиї, тобто на загривку. У одинадцятому-тринадцятому століттях гривня мала вигляд шестикутного злитку срібла. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках гривня була грошовою одиницею Української Республіки. Сучасна гривня увійшла в обіг тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У дві тисячі восьмому році відбувся конкурс, на якому визначали найкрасивішу валюту в світі. Експерти Міжнародного валютного фонду оцінювали понад п'ятдесят найвідоміших валют, і наша гривня була визнана найкрасивішою серед інших. А це сучасні гроші, вже монети і паперові купюри. Дайте відповідь на запитання. Навіщо нам гроші? Де брати гроші? Чи можна купити щось без грошей? Правильно, діти, гроші нам необхідні в житті, бо ми нічого не зможемо купити без них. Де ж ми можемо взяти гроші? Звісно, що ваші батьки ходять на роботу і там заробляють ці гроші, отримують заробітну плату. Тому і вам потрібно навчатися, щоб отримати гарну роботу і обов'язково отримувати багато грошей. Продовжіть речення. Наша батьківщина – Україна. Державним символами України є герб, прапор, гімн. Прапор України має два кольори – блакитно-жовтий. Національна валюта України – це гривня. Молодці! А тепер я пропоную вам виконати інтерактивне завдання. Я посилання на це завдання надішлю вам після уроку.
Вам потрібно буде зайти по посиланню і зробити таке завдання. З'єднати назву державного символа із відповідними зображеннями. Ви натискаєте ОК, розділяєте, і потім потрібно буде натиснути ось цю галочку. Ви побачите, чи вірно ви виконали завдання, чи ні. Отже, мої любі, дякую вам за роботу. Ви сьогодні молодчинки. Оберіть собі цеглинку вашого настрою на уроці. До нових зустрічей!